Та сторона не дотримується. Тільки починається вечір, зараз більш-менш тихо. Тільки починається вечір, починається зі стрілкового провокації і закінчується тяжелым. Працює 82-й, 120-й. Виїжджає періодично танк, прострілює нас. Гради, ну, градів так давно було не чуть. Гради були, але ж не так давно вони і працювали по нас. Ви самі можете подивитися вон по забору, по пейзажу. Ми працюємо, стараємося дотримуватися домовленостей. Працюємо тільки з стрілковою зброєю, але ж їхня арта працює. І видно, що працює не ті ДНРовські шахтери, а професійна, професійна і, скоріш всього, найманці з російської армії, або найманці, або бивші воєнні їхні кадрові. Бо арта працює досить таки професійно. Працює по нас, але ж стоїм, стоїм, держимося. Що вони хочуть? Ви знаєте, я навіть не можу поняти, що вони хочуть. Якщо раніше там вони якось виступали, якась у них ідея була, ДНР, ЛНР, а зараз вона, в принципі, да їхнє навіть військо толком їх і військом назвати не можна, це свого роду. Вони діють як пірати. Оголосили, а вони починають. То той, то той, ніяких недомовленостей не дотримуються. Не. Як відносяться? Це наша земля. Не наша, вона українська земля. Якщо вони хочуть в Росію, хай їдуть собі в ту Росію. Але це земля українська, це ми будемо її захищати. Настрій у кожного різний, але ми будемо захищати, будемо держатися. Будемо тут до кінця.